Глава МЗС Латвії закликав надати більше озброєння Україні після обстрілів Києва та всієї України.
Ты кому раскачиваешь?
Він підкреслив, що, обстрілюючи Київ та всю Україну, Ерефія показує свою трухляву сутність та боягузливість і справжню природу терористичної держави. Необхідно більше постачання зброї в Україну, щоб зупинити цю війну та розгромити Росію, переконаний міністр. Нагадаємо, що напередодні ЄС засудив безперервні напади Ерефії на цивільне населення по всій Україні. Це міжнародний тероризм, йдеться в повідомленні.
Поговоримо зараз із Сергієм Паскевичем, заступником директора з наукової роботи Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
По-перше, якась нездорова ситуація. Ми спостерігаємо за доволі нездорову ситуацію навколо Запорізької атомної електростанції. Росіяни нібито вкрали печатку вже цієї атомної станції, примушують персонал атомної станції, український персонал, брати російське громадянство, там нав'язують паспорти свої їм. І для всіх очевидно, що це акт ядерного тероризму, і, в принципі, світ вперше зіштовхнувся з такою ситуацією, коли ядерний об'єкт от стає предметом такого гендлювання, такої гри на нервах. Це при тому, що на ЗАЕС знаходиться місія МАГАТЕ. Там нехай не багато їх, там, здається, двоє чи троє. І чому МАГАТЕ по сьогоднішній день мовчить, або якщо і не мовчить, то принаймні досить спокійно або мляво на це реагує?
Справа в тому, що не є завданням МАГАТЕ оцінювати військові дії і, скажімо так, робити якісь військово-політичні заяви. Вони працюють відповідно до своїх завдань, це оцінка ядерної безпеки і, скажімо так, виконання всіх безпекових норм, за які несе відповідальність Україна, експлуатуючи такий небезпечний об'єкт. Тому вони просто на себе не беруть такої функції, скажімо так. І взагалі ситуація, звичайно, на ЗАЕС, вона унікальна, оскільки зараз зрозуміло, що в такому політичному тупику перебуває вся Європа і взагалі весь професійний світ, який пов'язаний з питаннями безпечної експлуатації атомної енергетики. Це вперше в світі, і зрозуміло, що тут необхідно робити абсолютно якісь нові кроки. Ну, звичайно, перший крок – це є наявність місії МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Я думаю, що припинення обстрілів промайданчика ЗАЕС якраз пов'язано з тим, з перебуванням цих іноземних фахівців. Ну, а що стосується, скажімо так, з викраденням печаток чи іншими маніпуляціями, це всього-навсього чергові кроки в ядерному шантажу, яке здійснює Російська Федерація і російські терористичні війська.
Ну, вони все одно будуть йти далі до кінця, їм же втрачати особливо нічого. Вони що, ну, добре, вони замінували станцію, вони викрали директора, а директор тепер вже не працює на станції, вже Котін безпосередньо, керівник «Енергоатому», виконує обов'язки керівника станції. Вони йдуть до кінця, гаразд, цей шантаж може продовжуватися далі. І чим він взагалі може закінчитися, по суті?
Ну, по суті, справа в тому, що військові дії 14-15 років активні, вони закінчились тривалими-тривалими перемовинами з формуванням якихось умовних кордонів ОРДЛО і таке інше. І я думаю, що в цьому випадку Росія тягне час для того, щоб дочекатись виснаження України і виснаження, скажімо так, уваги європейської спільноти, і таким чином якби заговорити цю проблему і таким чином створити якийсь певний анклав спірних територій, які вони будуть управляти.
Ну,
Ну, на мою думку. Іде затягування часу.
якщо у світі, не дай Боже, хтось викрадає ядерну бомбу, то це гвалт на всю планету. А якщо викрадають найбільшу в Європі ядерну станцію з 6 блоками-мільйонниками, то тут не знаємо, як бути і що робити.
Так.
Хоча наслідки цієї крадіжки можуть бути ж катастрофічнішими за вибух ядерної бомби.
Так. Ну, на даний час я б не порівнював можливість підриву ядерно небезпечних матеріалів на ЗАЕС з використанням ядерної бомби. Справа в тому, що зараз всі шість блоків знаходяться в найменш безпечному, тобто в найменш небезпечному стані, і вплив на довкілля не буде таким великим і значним, як при працюючих енергоблоках. І саме тому важливо зараз такий режим експлуатації, як холодний зупин блоків ЗАЕС, залишати і не запускати, не виводити на потужність ці енергоблоки.
Але це означає тоді, що Україна не зможе експортувати електроенергію, на яку ми розраховуємо.
Таким чином, ну, ви розумієте, що екологічні і економічні наслідки внаслідок диверсії російських військ на ядерному об'єкті, вони будуть надзвичайно більшими, і тут економічно ми набагато більше втратимо від того, що у нас з'являться якісь території, подібні до Чорнобильської зони відчуження.
Що важливіше, да, в даному випадку?
Це перше. І по-друге, взагалі, як вести управління територіями і навіть евакуацію населення з територій, які захоплені ворогом, це взагалі дуже велике питання. І воно так просто не вирішить. Необхідно зважати на всі ризики, які існують. І
Гаразд, пане Сергію, нас дуже часто і дуже багато переконував той самий Енергоатом про те, що вкрасти станцію неможливо і переорієнтувати її на Росію неможливо. А виходить так, що можливо, якщо росіяни планують переключати її, як це технічно взагалі вдасться зробити, якщо в нас системи вже навіть не об'єднані? Із Росією я маю на увазі.
ну, обіцяти це ще не значить женитись, ви розумієте. Питання в тому, де росіяни, Росатом набере таких спеціалістів.
Ну, у них є багато ядерних блоків так само, у них є Красноярська АЕС, у них там є на Білібінська АЕС, у них багато є станцій.
Оскільки, ну то й що? Справа в тому, що якби проблеми з персоналом не були, вони б вже давно замінили. Це перше. Друге, вони зараз призупинили з 1 жовтня виїзд спеціалістів ЗАЕС з окупованих територій. Вони це досить уважно контролюють. Це говорить про те, що, скажімо так, в них є певні проблеми з персоналом, і вони побоюються, що виїде кваліфікований персонал і управляти енергоблоками не буде кому. Крім того, Запорізька АЕС, вона пройшла модернізацію багатьох систем, і будь-кого привести туди для того, щоб він керував цією ядерною установкою, неможливо. Тому окупант знаходиться в певній залежності від персоналу ЗАЕС.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.